Всім привіт! Сьогодні ми готуємо мариновані кабачки з огірками. На фото є всі інгредієнти, які нам потрібно. Я готую на 1-літрову банку, беру 2 півлітрових, вкладаю туди лаврове листя, перець горошком, віточку кропу, чесничок, нарізаю кружечками моркву, беру кабачки і роблю такі узори виделкою. Далі нарізаю повздовж. Якщо великі, обрізаю, можна нарізати і кружечками. Так само огірки, якщо менші, то вкладаю менші, якщо більше, то розрізаю повздовж. Далі вкладаю банку і заливаю кип'ятком. Зливаю цю воду і роблю маринад. 1 літр води, 3 столових ложки цукру, 2 столових ложки солі, 120 г оцту 9%. Далі стерилізую кришки і закатую в банки. Ставлю, закутую в рушничок і чекаю, поки вони не охолодяться. Потім відкриваю і смакую. Всім смачного!